Всі звикли, що українці вмирають. Розгромне інтерв'ю президента Зеленського. Глава держави жорстко звернувся до Заходу. Що сказав? Дізнайтесь за мить. Ви на «Фабриці новин». Я Юрій Бібік. Світ звик, що українці вмирають, а партнери не вважають це ескалацією. Таку заяву в інтерв'ю Reuters зробив Володимир Зеленський. Президент дорікнув союзникам, що вони недостатньо залучені у війну. Процитуємо. Це питання волі, але всі говорять слово, яке звучить однаково для всіх мовах. Всі бояться ескалації, всі звикли до того, що українці гинуть. Для людей це не ескалація, кінець цитати. Також глава держави розкритикував Захід за затримку із військовою допомогою. За словами Зеленського, партнери надто довго ухвалюють ключові рішення. Часом термін затримки сягає року. Особливо це критично в питанні систем ППО чи літаків F-16. Ще одна цитата. До кожного рішення, до якого ми, а потім і всі разом приходимо із запізненням приблизно на рік. Росіяни використовують 300 літаків на території України. Нам потрібно щонайменше 120-130 літаків, аби протистояти в небі. Кінець цитати. До речі, цю проблему визнають і у Вашингтоні. Ще в квітні радник Байдена Джейк Салліван підтвердив, що затримки з рішенням Конгресу про допомогу вартували Україні частини території на Сході. Зокрема, йдеться про втрату Авдіївки. Салліван тоді зауважив, швидко надолужити згаяний час не удасться, і Росія певний період матиме перевагу на полі бою. Ось його слова, цитуємо. Факт полягає у тому, що нам знадобиться деякий час, аби викопатися з ями, яка утворилася за 6 місяців затримки ухвалення Конгресом додаткової допомоги. Кінець цитати. Та повернімося до заяв Зеленського. Президент запропонував Заходу логічне рішення. Мовляв, в умовах дефіциту ППО сусідні країни НАТО могли б допомагати зі збиттям російських ракет. На думку глави держави, це б дало можливість виграти час, поки Україна отримає всі обіцяні винищувачі. Процитуємо. Ви не можете забезпечити це прямо зараз? Гаразд. Повертаючись до літаків, які у вас є на території сусідніх країн НАТО, піднімайте їх у повітря, збивайте цілі, захищайте цивільне населення. Чи є це атака країн НАТО, залучення у війну з Росією? Ні. Кінець цитати. Зеленський зробив ще одну гучну заяву. Під час інтерв'ю він підтвердив, що Україна добивається від партнерів дозволу бити їх зброєю по військових цілях всередині РФ. Причому як на кордоні, так і в глибокому тилу. З якими саме країнами йде діалог, Зеленський не уточнив. Утім, додав, що поки у цьому питанні немає позитивних новин. Схоже, союзники бояться ескалації, про яку сказав президент. Це додає проблем на тлі активного наступу Росії. До всіх інших напрямків додався ще один на півночі Харківщини. За словами Зеленського, ситуація там контрольована і набагато стабільніша, ніж 10 днів тому, на початку вторгнення в регіон. Проте окупанти тиснуть все більш і більш на решті ділянок передової. Ось що каже президент. Зараз ситуація на фронті одна із найскладніших, тому що почався новий російський наступ у напрямку Харкова. На Донбасі йде дуже потужна хвиля боїв. Ніхто навіть не помічає, що на сході країни, зокрема на Донбаському напрямку, боїв насправді стало більше. Курахове, Покровськ, Часів Яр. Кінець цитати.
Щодо мирних переговорів з Росією, позиція України не змінилася. Зеленський натякнув, що вести діалог з Москвою немає про що. Тому й на мирному саміті у Швейцарії росіян не буде. Цитуємо. Чому Росія не бере участь? Тому що вони все блокують, вони все зривають, саботують. Вони не заспокоюються, поки не покажуть той чи інший план, який буде ультимативним. Кінець цитати. Друзі, давайте нагадаємо, що Росія останнім часом на усіх рівнях знову намагається затягнути Україну і Захід до переговорів. Ну от, зокрема, Путін під час візиту до Китаю вкотре запропонував взяти за основу стамбульські домовленості від 22-го року. При цьому диктатор висунув очевидний ультиматум, мовляв, усі захоплені території з того часу Москва хоче залишити собі і виводити війська теж не планує. Чи має за таких умов Україна про щось говорити з Росією? Шановні глядачі, напишіть свою думку в коментарях, також підпишіться на наш канал. Тут багато цікавого. Дякую за увагу і до зустрічі.